Розглянемо прогноз на шосте січня з оракулу шамана Містика, і перед нами карта Орел. Для цього птаха, дорогі друзі, не існує перешкод, лише можливості. Він літає високо в небі, ясно бачить всі дрібниці, причому не втрачаючи на увазі загальну картину. Дорогі друзі, сьогодні для багатьох з нас настав час подивитися на все очима оцього орла і спитати себе, навіщо я тут? Може, для того, щоб досягти фінансового чи соціального успіху, щоб стати краще, зцілити серцеві рани, розкрити свою справжню суть і взагалі, яке божественне завдання ви повинні виконати на цій землі? Ось таке питання, рідні мої, буквально обходять вас з усіх боків, а у вас не вистачає ні часу, ні грошей, ні сну. Але саме зараз, дорогі друзі, настав момент летіти до вищої мети. Адже ми породжені для польоту, а не для того, щоб отупіти навіть у затишному курнику. Усвідомте, дорогі друзі, що кожна перешкода, перешкода – це можливість. Тому прийміть урок орла, і тоді ваша мета стане досяжною. І взагалі, рідні мої, згадайте, коли ви востаннє літали. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту. Приймає магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.